Щоб побачити результати виконаних завдань вашими учнями, скористаємося опцією Progress. У новій вкладці відкриється Learning Management System. Обираємо клас, Progress Tracker і далі застосовуємо фільтри. Наприклад, Digital Workbook. Обираємо учнів, обираємо розділ підручника. І бачимо, що виконано, скільки часу на це витратив учень, кількість спроб, які були у учня, і найвищий результат. Натисканням на High Score ми можемо побачити результат першої спроби учня, і ми бачимо, що результат змінився. Якщо ми хочемо подивитися, що саме зробив учень, натискаємо на нього і бачимо деталізацію того, що виконував учень.